Привіт, малі розумнички. Ху-гу, ху-гу. Сьогодні я прилетіла до вас, щоб запросити у дуже цікаву пригоду. Але спочатку привітаємося. Помахайте крилами, як я. Засвітіть свої оченята. Заплющіть їх. І подивіться ними то вліво, то вправо. Тепер ви готові до пригод. Подивіться, що це таке? Це лабіринт. Це така заплутана дорога, де багато доріжок, але одна приведе до мети. Сьогодні прошу вашої допомоги у проходженні таких лабіринтів. Допоможете? Зараз ми станемо справжніми слідопитами. Слідопит – це той, хто шукає сліди, доріжки. Ось і ми будемо шукати доріжку з лабіринту. Вихід. Це мій друг їжачок Колючий бочок. Він хоче дістатися до своєї улюбленої іграшки – чарівного дзвіночка. Пальчиком на своєму столику або на килимку, чи прямо на екрані, якщо тобі дозволять батьки, проводь доріжку. Слідкуй, щоб пальчик не відривався від дороги. Їжачок спускається вниз по доріжці, але попереду і зліва стіна, тому й слід іти вправо. А тепер куди? Вниз. А тут як піти? Подивись уважно. Якщо він піде знову вперед, то наткнеться на стіну або ж опиниться у глухому куті. Це коли немає виходу. Тому слід рухатися вліво. Потім так, вниз. А тут вже повернути до виходу. Ось вже і дісталися дзвіночка. Супер! А це зайчисько, який хоче поласувати соковитою морквинкою. Почали. Рухаємося вниз. Оченята твої дивляться наліво, направо.
Куди йому слід йти? Так, повернути вправо та опуститися. Потім знову дивимося по сторонам та обираємо вірний шлях. Тут доріжка веде вліво. Опускаємося. Ура! Дісталися! Зайчик буде ситий. Тепер допоможемо ведмедику знайти його улюблений мед. Спробуй сам. Веди пальчиком, не натикаючись на стінки. Дістався меду? Перевір себе. Чудово, ви справжні помічники. Ви, мабуть, втомилися сидіти. Давайте з вами перетворимося на сов. Покружляли, покружляли, на сову перетворилися. Сова потягнулась і на гілочку сіла. Сова потягнулась і присіла. Оченятами повела вліво, вправо, вліво, вправо. Крилами помахала вгору вниз, вгору вниз. Совенята, посміхніться. Покружляли, покружляли, на діток перетворилися. Друзі, а що ми сьогодні шукали? Так, скарби для звірят. Де ми їх шукали? Звичайно, у лабіринті. Чи треба було повертати, коли бачили стіну? Так. Ви молодці. Пам'ятайте, що лабіринт – це як загадка, і щоб її розгадати, треба бути уважними. До зустрічі! Бувайте! Гу-гу!